Шановні колеги, сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І професійне бджільництво, ви добре знаєте, це завжди позитивний результат. Сьогодні будемо вести бесіду з нашого міні-цеху по поглибленій проробці продуктів бджільництва торгової марки Мед Карпат. І серед дуже багатьох напрямків нашої діяльності є один, який, ну, десь на рівні магії якоїсь навіть може розглядатися, є дуже специфічним і дуже цікавим, і дуже популярним нехай, це процес приготування питних медів. Так як у свій час говорив відомий дуже гарний організатор і активіст саме руху по е, виробництву питних медів Барабаш Василь Степанович, якщо наші люди, українці, не хочуть з'їсти весь мед, то вони його повинні випити. І от саме як ми готуємо цей напій медовий, зараз кілька слів я розповім. Для того, щоб можна було отримати от такі, бачите, унікальні, цікаві, гарні, дуже-дуже смачні, корисні, навіть лікувальні питні меда, потрібно дуже багато різних умов виконати. Я не буду дуже детально розповідати всі процеси виробництва, бо це би забрало дуже багато часу. Найбільш важливим на початковому етапі приготування питних медів це є процес саме приготування сусла. Для того, щоб продукт в кінцевому етапі був якісний і смачний, потрібно підібрати хороші меда. В роботу йдуть традиційно ті меда, з якими ми в нашій місцевості здебільшого працюємо. Дуже смачні гарні меда у нас виходять із гірських медів, високогірного збору, з весняних, травневих також більш ніжні виходять смакові букети медів. Всі вони заслуговують на увагу і можуть бути використані. Це ми якраз і робимо в себе в господарстві. Важливо, в якій ємкості вариться питний мед. У нас традиційно використовується емальована посудина. На дуже-дуже повільному вогні процес виварювання білку триває не менше шести годин. При цьому потрібно регулярно знімати якраз верхню цю білкову фракцію з сусла, яке готується. Після того, як ми його приготували, всі ці кількості потрібні сусла ми заливаємо у ємкості. Для бродіння ми використовуємо, зокрема, отакі тристолітрові, як ви бачите на задньому фоні, бочки, в які ми наливаємо, ну, майже під верх, сантиметрів там десь, можливо, двадцять п'ять залишаємо повітряного простору для того, щоб питний мед мав можливість бродити.
Початкова концентрація цукрів у суслі не може бути меншою за тридцять один — тридцять два відсотки цукристості. Ми в себе використовуємо тридцять два, тридцять три і навіть трошки вище, тридцять три з половиною. Чому це важливо і чому ми так робимо? Справа в тому, що мед питний в кінцевому етапі має бути стабілізований. Якщо ми візьмемо, наприклад, цукристість двадцять сім — двадцять вісім тільки відсотків сусла, і процес бродіння буде відбуватися до нижчих цукрів, менше вісімнадцять, нехай або двадцять він упаде, то це е, може потім е, призводити до псування питного меду. В кінцевому продукті має бути певний баланс цукрів і спиртів. І цей баланс повинен якісно консервувати сам кінцевий продукт і е, забезпечувати його довготривале зберігання. Тому початкова е, степінь чи цукристості в нашому випадку використовується доволі висока – тридцять два — тридцять три. Для того, щоб питний мед був дуже смачний, ми використовуємо дріжджову культуру, яка використовується для приготування шампанських вин. От Вітевелюре Д В десять Т М. От, от такий ми використовуємо концентрат дріжджовий, французький. Е, продається він у півкілограмових таких пачках. Для активації ми використовуємо от такий активатор, елемент середовища для підживлення. Так? Дозування сто двадцять — сто тридцять грам дріжджів оцих шампанських на тристолітрову бочку і порядка ста п'ятдесяти грамів використовуємо якраз підживлення. Оживлення самих дріжджів, їх підживлення і переміщення в ємкість для бродіння – це класичні підходи, які описані до кожних дріжджів окремо, і пасічник, який хоче це зробити якісно і правильно, має вивчити конкретну технологію оживлення окремого типу дріжджів індивідуально. Цікавим елементом в даному випадку є те, як ми організували взагалі процес приготування питних медів як такий. Зрозуміло, повинні бути спеціалізовані приміщення. Я про це завжди говорю, коли ми десь ведемо бесіду про торгову марку «Мед Карпат». Це стосується всіх етапів робіт, виконання певних спеціалізованих напрямків робіт, питний мед не виняток. У нас є спеціально облаштоване приміщення, в якому Всі стіни утеплені пінопластом і стеля також. Тобто ми в цьому приміщенні можемо підтримати потрібну температуру. Традиційно ми тут розташовуємо зразу чотири ємкості із е, питними медами по триста літрів, тобто тисяча двісті приблизно літрів питного меду разово готується і зброжує. Є спеціальна система терморегуляції, де можемо задавати потрібну температуру, і звичайний дуйчик е, задає потрібну температуру. Після того, коли розведено сусло до тридцяти двох — тридцяти трьох відсотків цукристості і заправлено вже дріжджовою культурою, проходить процес бродіння. Цей процес бродіння ми повинні контролювати. От, наприклад, як ми це робили в даному випадку і як готувалася саме оця партія, про яку ми зараз говоримо, питного меду, який називається якраз Медунка Карпат. Медунка Карпат. Від третього до шостого числа минулого місяця ми варили сусло. шостого числа ми додавали фактично суміш трав і певних екстрактів, які збагатили вже смакові властивості безпосередньо самого питного меду. сьомого числа ми додали вже оживлену культуру дріжджів і задали температуру порядка тридцяти п'яти градусів Цельсія на початку, тридцять п'ять — тридцять сім навіть, для того, щоб проснулись дріжджі все ж таки, бо після заморозки ну, цей процес тривати може гарно при більш високих температурах. Приблизно півтора дні дріжджі набирали силу, поки у верхній частині оцих ємкостей не появилась пінка, шумок, який дуже гарно свідчить про те, що дріжджі активно працюють. Висота цієї пінки була десь порядка двох з половиною до трьох сантиметрів навіть. Станом на зараз, ви бачите, цієї пінки вже немає. Так, вже немає, тому що процес пройшов. Якщо на початку дріжджі оживали при тридцяти п'яти — тридцяти семи градусах Цельсія, то всі наступні етапи бродіння проходять при менших температурах. Зокрема, класичний режим бродіння – це порядка двадцять п'ять — двадцять сім, а навіть інколи і менше двадцять чотири — двадцять п'ять градусів Цельсія. Це легко робити завдяки терморегуляції, завдяки градусникам, і це дає можливість таке повільне бродіння забезпечити. З нашого досвіду ми вже переконалися, що найбільш смачні меда, найбільш контрольований процес його приготування буде при спокійному, повільному бродінні сусла. Це теж дуже важливо враховувати. Значить, ми контролювали процес бродіння чотирнадцятого числа, тобто за приблизно трошки більше як тиждень після передачі дріжджів Цукристість з тридцяти двох упала до двадцяти семи, потім дев'ятнадцятого вона була двадцять п'ять, потім двадцять четвертого, сьомого, шостого, вибачайте, двадцять шість відсотків, тридцятого дванадцятого вже було двадцять два, і от бачите, другого числа вона вже двадцять один зараз відсоток. У цій ємкості окремій. Кожна ємкість працює по-своєму. Пасічники мають розуміти і при, ну, спокійно сприймати до того, що не дивлячись на те, що ви взяли ну, практично одні й ті самі меда, одну й ту ж саму дріжджову культуру, одна й та ж сама кімната, процес бродіння буде відбуватися по-різному. Це, з одного боку, десь, можливо, додаткові клопоти нам створює, бо важко синхронізувати роботу всіх цих бочок і в оптимальні, так би мовити, режими починати певну наступну дію з питним медом, медом виконувати. Але в той же час, завдяки тому, що ці меда по-іншому бродять, питні, вони так чи інакше будуть мати в кінцевому напрямку трошки інший смак, інший склад, і це буде дуже класно працювати при кінцевих етапах купажування різних ємкостей перед безпосередньо фасуванням уже в кінцевому етапі, або перед перетягуванням вже в наступних етапах. Ми і так, і так використовуємо в роботі також. Перетягувати питні меда і е, змінювати уже цей етап бродіння на етап відстоювання ми е, проводимо шлангами, перетягуючи завдяки насосу такому циркуляційному в іншу кімнату, де температура, звичайно, вже регулюється кондиціонером і є невисокою. Максимум в літній період вісімнадцять градусів. Зараз зимовий період, там температура ну, десь порядка дванадцяти-п'ятнадцяти, може, градусів максимум теж. А то бувають морози трошки менше навіть. Ємкість, яка у нас вже звільнилася, перша, наприклад, від перетягування, на днові має е, дріжджову культуру. Чому потрібно перетягувати, чому не можна залишати, е, бачите, от скільки дріжджів на днові залишилося е, під час якраз першого етапу бродіння, стабілізації вже сусла. Ці дріжджі ми обов'язково повинні відділити від основного сусла. Це важливо. Тобто зараз, станом на сьогодні, від початку приготування сусла і всіх інших етапів пройшов уже практично один місяць. І ми дійшли до того стану, що е, треба перетягувати цей питний мед в іншу ємкість. Ми, е, ми пристосувалися до роботи таким чином, що ці всі ємкості на різних етапах е, мають, маючи направді е, якраз краники в нижній частині і спеціальні такі перехідники, як йолочки, так, які адаптовані до відповідних шлангів спеціальних.
Дають можливість переміщувати механізовано чи як легенько переміщувати питний мед на різних етапах його приготування з однієї ємкості в іншу. Для цього ми використовуємо звичайний насос, який перекачує рідини, і переходимо у кімнату, де відстоюється питний мед. Для відстоювання питних медів в нашому господарстві використовується напівпідземне приміщення, де традиційно в літній період завжди буде трошки нижча температура, вона більш стабілізована. Для додаткового контролю температурних режимів використовується кондиціонер і є відповідні алаші або спеціальні опорні такі конструкції, на яких знаходиться питний мед у два яруси. Ці чотири ємкості зараз є підготовленими для того, щоб ми в них перетягли відповідно наш питний мед з приміщення, де бродить питний мед. В нижній частині є ємкості, в яких питний мед уже на фінальних етапах відстоювання знаходиться, і він буде наступно фасуватися. Для фасовки, для приготування цих речей у нас є спеціальна ємкість, в якій ми фактично цей питний мед направляємо надалі на, на фасування. Питний мед, який зараз вже припинив бродіння, перетягується в іншу чисту ємкість по системі шлангів. Тобто шлангопровід або медопровід для питного меду працює цілком комфортно. О, класно. На початкових етапах він ще трошки якби спінюється, але зараз рідина підніметься і у нас вже цей процес буде контрольовано іншим. Ми перетягнули зараз питний мед перший раз, зняли з дріжджів і в такому стані в приміщенні для відстоювання меду цей продукт буде знаходитися доволі довго. Скільки саме, сказати важко, тому що, так як я вже казав, починається процес певної магії, тобто дозрівання питного меду, і він традиційно проходить не менше двох років. З нашої практики і досвіду найбільш смачні, найбільш вишукані питні меда ми можемо досягати, коли він відстоюється близько навіть семи років.
Тобто, якщо у вас по якійсь причині питний мед не вдався і ви не задоволені його смаком, ароматом, не спішіть розчаровуватись. Краще дайте йому ще трошки пожити, попрацювати і дійти до потрібної кондиції. На це потрібен час. Тому залишаємо в спокої наш продукт, закриваємо двері і просто контролюємо температурний режим. Протягом року він не повинен підніматися вище вісімнадцяти градусів Цельсія. Ну що, друзі, ми вам коротенько продемонстрували окремі етапи робіт по приготуванню питних медів. Цікаві технічні рішення, які ми в себе використовуємо, можливо, комусь і будуть корисними для того, щоб щось подібне створити і в себе. Важливо при приготуванні питних медів знати технологію, мати спеціалізовані приміщення і ємкості, окреме обладнання, яке заключається перш за все у рефрактометрі, звичайно, температурних цих всіх пристроях, щоб контролювати температуру, цукристість, термодатчиків і, відповідно, двох принаймні приміщень для бродіння меду і для відстоювання питних медів. Що стосується наступних етапів, як цей питний мед повинен дозрівати, коли його можна фасувати, що потрібно зробити, щоб він був настільки от такий прозорий, дзеркальний, легкий, смачний, і щоб, зрозуміло, ні в якому разі не боліла голова при вживанні цього питного меду. Це окремі теми, про які ми будемо вам розповідати згодом. Якщо наше відео було дечим цікаве і корисне, ставимо вподобаєчку, підписуємось на наш канал, допомагаємо Збройним силам. Попри все, дочекаємось перемоги, всіх благ, щасти!